Всім привіт! Сьогодні в мене буде такий виїзд, експедиція на 3 дні з двома ночівлями. Їду по полях в розвідку. Взяв все, що для цього треба. Коротше, повний багажник всякого хлама. Їжі, коротше, спальний мішок і так далі. Зараз покажу, який в мене багажник, та й будемо їхати далі. От такі в нас поля поки що. Проїжджаємо сою убрану. Тут соняшник убраний, кукуруза ще не убрана. А це мій багажник. Завалений, в принципі, всім, чим треба. Головне, так, 4 пачки сигарет, потім дві пачки ще всередині. Коротше, искатель, лопати, спальні мішки, ще на всякий случай бензин. Повний бак в мене і ще взяв каністру. Не знаю, скільки буду їздити. На 3 дні, щоб хватило. Коротше, отакі у нас справи. Їдемо, будемо дивитись, що з цього вийде. Проїхав 30 кілометрів, ще не знаю. Сьогодні ще на перше місце ще десь кілометрів 30, мабуть. Так, перше на сьогодні поле. Сьогодні буду тут ходити. Ще один пацанчик ходить, знакомий. Думали тут походити, а тут вже засіяно. То будемо по стерні кукурузи ходити поки що, а там буде видно. Так, був сигнал, випала перша знахідка. Фібула. Йдемо ми шукати фібули і динарії, а тут навіть близько їх немає. Але вже попадають. Така спинка. Це ж треба скільки налазитися і знайти одну фібулу, більш ні хрена. <laughs> Вообще, капець, сигналів ноль почти. Зараз йдемо в друге місце. На кінець то щось випало по черняхах. Думав, велика фібула, а це якась, не знаю, що це таке. Чи то може який хрест. Тут щось відломане. Коротше, якась ялда. На кінець то випала перша монетка. Буратінка, походу. Не походу, а точно.
Як завжди, вбита в усмерть. День другий. Запросили мене сьогодні на такий город переораний. І за півгодини я вже знайшов оці знахідки. Це вчорашні, за цілий день. Фібула, боратінка і ще якесь непонятне що таке. А це сьогодні за півгодини. Половина, я так думаю, що це грош якийсь або півторак. 1500 чи 1000, ну, коротше, не ясно там. Рік. Одна друга Миколи Другого. 1898. Город радує. Побачимо, що тут ще попаде. Так, попалась монетка в грудці. Велика. Царизм чи середньовіччя, цікаво. А, царизм. Копійка Олександра Першого. Так. Зараз я, коротше, терну. Одна копійка 1819 року. Ця сторона взагалі вбита. Тут ще орлика видно якось. І то фокус не бере. Погода погана. І знову випало срібло. Царизм. Да, а я думав радянське. Це 10 чи 10 копійок 1875 року. Оце то городик. Колись я тут був, але нічого не знаходив. На цьому городі навіть динарія підняли 2 неділі назад приблизно. Но я тут по Риму ще нічого не знайшов. Знову випала монетка, але на цей раз вже радянська. Щитовик 10 копійок.
33-го року. Стан гарний. Як цікаво вийшло. Йду, йду, а вона торчить просто. Більшість того, що це радянська. Сигнал такий. Так. 15 копійок 48-го. Отакі цікаві знахідки. І стан гарний. Пройшла година. Ще були такі знахідки. Дві радянські монети. Така якась фігня, я таку знаходив, я вже не пам'ятаю, що це. І випало точно по черняхах щось. Я думаю, що це може який перстень був чи що. Така якась фігня. Цікава. Так, ще було там пару знахідок, потім в кінці покажу. Тут покажу, така черепиця попадається. Типа як черняхи. Щось похоже. Не знаю. Так, оранку пройшов. Перейшов вже таку стерня кукуруза. Покажу, що за сьогодні знайшов. Коротше, жменя знахідок. Там, коротше, так, не буду по одній показувати. Потім фото прикріплю, в принципі, всіх знахідок за цих 3 дні. Ну, город радує. Тут поки що в стерні нічого не знайшов, але ще тут похожу. А завтра вже будемо копати десь в полі, в другому якомусь. Може, і на сьогодні все, но побачимо. Ще годинка буде. День третій. Переїжджаємо з цих краєвидів на інші. Напевно, ще сьогодні заїду в ліс якийсь. Та й буде сьогодні такий третій день в лісі. Думав в поле, але погода і вітер, то вирішив в ліс. Побачимо, що ще в лісі знайду. Так, приїхав я в ліс. Знайшов таку місцину. Тут, в принципі, хащі. А отак тут, так як дубина, мішаний ліс. Я думаю, що повинно бути. Побачимо, що дасть мені цей ліс.
Так, походив годинку. Нічого цікавого такого не попадало. Отакі знахідки поки що. Три гудзика, одна орлянка, зломане вушко, якась монета. Радянська, але непонятно. Після реформи. Пломба і якась як то ладанка. Ну теж така підлизана, може дома почищу, буде краще видно. І на кінець тільки що випала монетка жовтенька. П'ятачок радянський ранній. О, то-то я вже їх люблю. Ці жовтенькі. О, дивіться, який стан. Всі б такі стани були. Але 31-й рік. Трохи там окисел, нічого страшного. Було б страшно, якби був 33-й. Так, ну що ж, йдемо далі. Поки таке. Пройшло буквально хвилин 15. І чистенький мідний сигнал. І виглядує, дивіться. О, це що в нас? Що це в нас таке? Чи віддирається так? Ух ти! Так, ну і стан. Так, що це? Оце так стан. А ну, тут лиса, в принципі. Так, щас ми. 3 копійки 1903 року. Оце вже щось. Ну так, ця сторона не дуже добра, але ця гарна. Була ще одна знахідка. І більш так не буду показувати. Хіба щось цікаве буде, бо так дуже довге відео вийде. І так вже, мабуть, довге дуже буде. Така якась пряга попала ще. Чи зацеп, чи бронза. Навіть не знаю, що це.
Так, біля такого дубка великого. Думав, випала ходячка гривня жовта. Дивіться. Медалька. А я думав, ходячна гривня жовта. Що це за медалька? Ага, 60 лет Победы. Що? 60 лет Победы в Великой Отечественной войне. Юбілейка. Цікава знахідка. А тепер хочете побачити те, що мене шокувало? Я й не очікував тут таке знайти. Дивіться. Срібло. І ще й середньовіччя. Мабуть, півторак. Або півгрош. Так. Оце так. Оце так знайшов. Стан, звичайно, як завжди. То ще й такий підлизаний. Але середньовіччя. Цікаво. Ще трошки тут походимо. Так, відкопав я щось, мабуть, цікаве. Будемо тягнути разом. Дивіться, підковернув, випав ціпок. Ціпок такий. Але не витягується. Думаю, може, щось цікаве витягну онлайн. Тягнем помаленько. О, це що таке? Що за біда? Якийсь дзвіночок чи що? Ну, це якась, коротше, фігня, напевно. Теперішня. Ну так, поки що так. Ну що ж, відходив я 4 години приблизно, може 5. Такі в мене получились знахідки. Мушу бігти до машини, бо дощ почався. Не знаю, як він, чи буде довго, чи ні. Коротше, получились такі знахідки в цьому лісі.
Це таке всяке різне. Такі завісики попались. Латунні, маленькі. Так, ну і щось цікавого. То це оці три монетки. Гарні. Тут вже так. Ще й значок якийсь московський галімий попався. Так. Гудзик польський також попався. Я не чистив його там, нема, мабуть, що дивитись. Коротше, всі знахідки, які я знайшов за 3 дні, зараз вставлю в кінець відео. Побачите за 3 дні, що я зміг знайти. І будемо чекати слідуючої експедиції через недільку, мабуть.